Вітаю вас, малята! Подивіться, як же гарно падає сніг. Діти, яка зараз пора року? Правильно, зима. Прийшла до нас зимонька, дітям радість принесла. А ви любите зиму? А за що ви її любите? Напевно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А які зимові розваги ви знаєте? Так, це ігри зі снігом, гра в сніжки, катання на санчатах, на лижах та ковзанах. А я вам сьогодні пропоную вивчити вірш про зимові розваги. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас. Скільки втіх є для нас. Послухайте ще раз і дивіться на картинки. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. А зараз давайте трішки потанцюємо.
Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі.
Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Молодці, гарно потанцювали. А який віршик ми сьогодні вивчали? Правильно, про зимові розваги. Спробуйте самостійно його повторити. А я вам говорю до побачення.